Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Великдень – це, мабуть, для українців найбільш важливе свято у році. Мало того, що встигають зробити генеральне прибирання, то ще й наготують яких тільки смаколиків. І сьогодні я хочу ще з вами разом приготувати неймовірно смачну сирну паску «Три шоколади». На смак вона ані скілечки не поступається всесвітньо відомому мусовому десерту «Три шоколади». Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Ковшик з товстим дном відважуємо кисломолочний сир. Бажано, щоб сир був найбільшої жирності. Тоді текстура готового десерту буде більш ніжна. До сиру додаємо вершкове масло, цукор та жовтки. Температура інгредієнтів не важлива, бо ми будемо готувати цю паску заварним способом. Ця сирна паска готується з таких інгредієнтів, що якщо не заварити її, вона може дуже швидко зіпсуватися. Для об'єднання та однорідної текстури пробиваю всю масу погружним блендером. Ставлю ковшик з вмістом на трішки менше, ніж середній вогонь, та постійно помішуючи лопаткою, прогріваємо сирну масу. Маса має от-от закипіти та стати такою ріденькою. Тоді знімаємо ковшик з вогню. Далі, поки сирна маса ще гаряча, заливаю нею шоколад. В окремі мисочки я відважила однакову кількість білого, молочного та темного шоколаду. Та на око розливаю приблизно однакову кількість по трьом мисочкам гарячої сирної маси. В кожній мисочці перемішуємо сирну масу з шоколадом лопаткою до однорідності. Тепер нам потрібно гарно охолодити наші сирно-шоколадні маси, тому кожну з них накриваємо харчовою плівкою в контакт та ставимо їх в холодильник на 1 годину. Коли пройшов час, відважуємо потрібну кількість добре охолоджених вершків жирністю 30%. Починаємо збивати на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке тільки розтануло. Тепер теж на око розкладаю по трьом мискам сирною масою збиті вершки. Кожну сирну масу перемішую лопаткою до однорідності. Починаю перемішувати від найсвітлішого кольору до найтемнішого. Тоді всі три сирні маси можна перемішати одною лопаткою, щоб після приготування витрачати менше часу на миття посуду. Після цього нашу шоколадну сирну масу можна перекладати у форму. Свою сирну масу я перекладаю у шоколадний корпус, який робила для своєї сирної паски. А про те, як я робила цей шоколадний корпус, та про ще цікаві шоколадні елементи, якими можна прикрасити будь-яку паску і класичну також, розповім вже в наступному відео.
По черзі викладаємо кожну шоколадну сирну масу шарами. Я почала з найтемнішої, тобто поклала її на дно. Далі посередині виклала сирну масу на молочному шоколаді, а на самий верх на білому шоколаді. Коли зробила всю сирну масу, відразу зрозуміла, що її вийшло трішки забагато, що вона не вся поміститься в мій шоколадний корпус. Тому зараз розповім вам про ще один спосіб оформлення такої сирної паски. А саме ось така кружечка теж може бути формою для сирної паски. Тільки потрібно прокласти кружку марлею у два шари. Марлю перед цим потрібно намочити і добре викрутити. Та викладаємо марлю в кружку, але щоб марля не діставала до дна кружки. Стараємося максимально розправити складки марлі. Під вагою сирної маси марля ще трішки опуститься до дна. Та викладаємо нашу сирну масу теж шарами вже всю. Верхній шар вирівнюємо, це буде дно паски, та накриваємо марлею. Таку сирну паску також можна зібрати в такій ось пластмасовій конусній формі. І ваша пасочка буде у формі піраміди. На каналі вже є дуже детальне відео з приготуванням сирної паски в такій формі. Але вона там трішки з іншими наповнювачами. Також там я розповідаю про всі нюанси роботи з такою формою. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тепер нам потрібно поставити наші сирні паски в холодильник мінімум на 5 годин, щоб вони стабілізувались та витекла вся сироватка. Тому свій корпус з паскою я перевернула вверх дном і виклала на такий махровий рушничок, який і вбере всю вологу. Пройшов час, мої паски провели в холодильнику одну добу. Паску в корпусі я ще ось так гарно задекорувала. Та давайте ще виймемо нашу паску з кружки. В холодильнику паска гарно стабілізувалася, та це можна зробити без ніяких зусиль. Просто ось так легенько тянемо за хвостики нашу марлю. І ось подивіться, на дні кружки є трішки сироватки, яка стекла. Через це і потрібно викладати марлю ще на початку, не до самого дна кружки. Ну що я хочу ще додати, що така сирна паска дуже легко та швидко готується. Крім того, вона неймовірно смачна. Мені здається, що це ідеальний рецепт для тих, хто зовсім не має часу на випікання пасок, але дуже хоче побалувати своїх рідних. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео.
Прийміть найщиріші вітання з наступаючим Великоднем. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!